Вперше на українських водоймах, окрім заборони вилову рибу під час нересту, запровадять режим тиші. Триватиме він з 1 квітня по 15 червня. У профільному комітеті парламенту відповідний пакет законів розробили і ухвалили ще торік. Однак чинності він набув у 2016-му. Згідно документів, від початку квітня заборонено проведення заходів, що спричиняють багато шуму. Йдеться, зокрема, про проведення вибухових робіт або феєрверків, перегонів або ралі на водних транспортних засобах, а ще про санітарну вирубку лісів. Контроль за дотриманням відповідних норм поклали на вітчизняне Держрибагентство. Регулятор каже, цьогоріч продовжать практику проведення рейдів.
Вони заборонені, ці ралі в сезон тиші, які модні були до недавнього часу. Ще йшов сезон тиші, теж заборонено, тому що не тільки риба нереститься, а і розмножується і тваринний світ. Тобто нам треба ж теж баланс цей. І вперше фактично в законодавстві 2015 року ми прописали ці чіткі речі по сезону тиші, щоб ми належним чином війшли в цей період і не було, що на місцях вони не знають чи забули.
Вирішили і вже направили відповідні звернення до місцевих адміністрацій з пропозицією створити на базі кожної області відповідний оперативний штаб, який би міг взаємодіяти з нашими територіальними управліннями, те, що я говорив вже з поліцією, МВС, екологічною інспекцією, координувати всі заходи, спільні заходи по особливо по рейдам.